Не дай серцю мовчати. Вже вдруге відбувся захід творчої молоді. Літературний вечір з атмосферою затишку та неповторного спокою. Авторські читання та музика заповнювали простір.
Посмішки несправжні дарувала, бувало, навіть горювала.
Тож дивіться репортаж про це та насолоджуйтеся моментами з події.
Я відчувала перед вами страх, боялась розтворитися в вітрах. Я подумки вас проклинала, я подумки скандал здіймала, паскудників частенько пробачала, про біль траплялося мовчала.
Материнське серце присвячується захисникам України, полеглим у війні з рашистами. Я завжди знала, що повернуся в Україну. Життя в Америці – це було своєрідною вимушеною вилазкою, яка затягнулася. Рідний Львів, друзів юності, стіни університету не було легко залишати, особливо в час, коли Україна стала незалежною. Але хвороба молодшого брата прогресуючою швидкістю вимагала все більших і більших витрат. І я була єдиною в родині, якій найкраще випадало їхати в пошуках заробітку. Дні переходили в місяці, місяці в роки, роки в десятиліття. Моя тимчасовість перебування в Америці затягнулася назавжди.
Моя Україно, мій краю далекий, приснися мені у вісні, присніться ті роси, що ноги зросили, і райдуги в ріднім вікні. Приснися дорога до рідного дому, земля, що зростила поля. Приснися діброво в квітучім барвінку, навік я дитина твоя.
Немов благає дотик руки, я все чекаю, ти все мовчиш. Я завжди вірю у любов, хоч ріже серце вона знов пірни у світ моїх очах, чому ніяк не помічав мою бездонну глибину, хіба боявся, що втоплю, скажи.
Сплю та зникаю, це все тимчасово, я собі обіцяю. У мене такий ось доленосний шлях. Сиджу я у себе на ліжку, засинаю. Нема помади на моїх зубах.
Знаєш, а про тебе не думати легко. Це як спати із розплющеними очима, прокидатись у світлій кімнаті і не відчувати променів сонця на обличчі. Це як їсти найніжніший десерт і не смакувати.
Побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Вечір пройшов дуже гарно, цікаві вірші, чудові пісні і просто затишно було.
Together in the sky fall, when it crumbles, we will stand tall, face it all together and skyfall.
Теплий є світер. Ти вкриєш мене, як бронежилет. Ми знімем з тобою наш власний сюжет. Про двох загублених в інших світах. Невже перед тобою з'явився цей страх? Невже так просто було згубитись? Як можна було так сильно в тебе влюбитись?
Ти пішов, серце розбив, з Богом іди і не повертайся, бо більше не треба. Більше не треба, зрозумій, в нашій хаті немає основи, і стелі в ній більше нема, в ній більше нема. Останній ліхтар на світанку, келих порожній, де час на поправки вже не святі, але й не гріші. А чекаю на тебе біля п'яної виші. Торкайся до мене ще і ще, солодко, солодко, солодко. Ти знаєш, я змерзла під плащем, цілуй мене холодом, холодом.
Я не знаю, чому я досі йду за тобою, тобою. Я свою клітку спіймав, прозоро, як небо, чи ніби птах, де вічна зима, вогнем опікає твої вуста, та я завжди готова лише з тобою, з тобою.
Це таке щастя зануритися в культуру своєї країни, будучи на іншому материку, і відчути е, свої, своє коріння та пишатися ним.
Наш вечір вже завершився. Це було чудово. Я дякую всім, хто прийшов. Я хочу запитати нашого гостя, е, поділись своїми враженнями від вечора.
А Цей вечір був неймовірний. Я маю купу емоцій, вони мене переповнюють. І я дуже буду чекати з нетерпінням наступного разу. Дуже вам дякую.
Друзі, наш івент добіг зустрічі. Ми би хотіли дуже сильно подякувати за вашу присутність, за те, що ви взяли участь, за те, що нас підтримали, надихнули. Це дуже багато для нас значить. Кожен відкрився по-різному. Запрошуємо, ми не говоримо па-па, ми говоримо до зустрічі. Наступні івенти будуть, так що запрошуємо вас. Слідкуйте за нами, за нашими оновленнями. Ще раз дуже дякую.
Не дай серцю мовчати!